Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі, і я до вас сьогодні з корисністю, про яку просили підписники. Значить, це фабричний набірний край для резинки 2х2. Значить, зараз я вам покажу резинки на своїх зразках, покажу, що мені подобається, що не подобається, і вирішувати вам, як далі для себе, які використовувати методи для набору резинок. Ось, наприклад, я беру оці три. Я вам одразу покажу помилки. Да, бачите, тут видна оця заміна петель, ось, і видно ось такі, да, наче трошки вони розходяться. Це вийшло тому, що я на яких спицях набирала оцей італійський набірний край робила, на таких спицях в'язала і полотно. Тобто дуже важко набрати настільки щільно, щоб отут у нас не було розтягувань. Тобто це на зразках, тому я спиці не змінювала. Що рекомендую вам? Рекомендую вам, коли ви будете в'язати, да, 2х2 резиночку, ви робите, наприклад, ви знаєте, вам резиночку треба в'язати на спицях 2,5. Основне полотно у вас там буде на 3,5 чи на 3, то вже там, ну, вирішуєте ви, пробуєте на зразку. Набірний край ви тоді набираєте або на 2, або на 1,75. Якщо ви в'яжете дуже вільно, да, не щільно, тоді, звичайно, можна взагалі набирати і на спицях 1,5, 1,5. Ось тут така сама ситуація. Як би ви не хотіли повністю виключити, да, оцей такий наклон петлі, його може і можливо, але я ще поки що такого методу не знаю. От, тобто в нас в будь-якому варіанті йде зміщення петель. Я колись навіть пробувала один з варіантів, це колись додатковою ниткою набирала. Там також була та сама проблема. Ну і ось оці варіанти. Тут також, тут проблема в тому, що я не змінювала спицю, і воно ось трошечки видно. Мені, в принципі, іноді це не заважає. Ну, отут зовсім слабо, бачите? Тут зовсім слабенько відв'язала, <laughs> воно навіть ось розійшлося. Ось. Це шнурок, тут воно так вийшло, начебто гарніше, плюс у мене вони, бачите, мінялися ще в коси, тобто, щоб не було дуже помітно, треба було резинку пров'язати більшу, а в мене вона зовсім коротенька. От. Але в нас повсюди виходить отакий гарний рулик. І тут же вирішувати вам. Можливо, ви знайдете на YouTube відео з додатковою ниткою. Я колись пробувала, чесно вам скажу, якось не хочеться, ну, так дуже багато возитися. І покажу вам варіант ось. Це вже я відв'язала, готовий.
Пам'ятайте, вам ніхто не забороняє експериментувати. Ви можете пробувати з... Це зовсім я трішечки на товстій ниточці відв'язала, щоб було видно. Отут, бачите, у нас петлі більш-менш в порівнянні там, наприклад, ну, навіть ось якщо з цими візьмемо, да, з товстячками. Ось, дивіться. Тут ми бачимо, що воно наклоняється, а тут вони більш-менш рівно. Значить, резинка, вона, да, у нас є одним з таких основних варіантів, без котрого майже жодна, да, зимова річ, якийсь виріб ми не відв'яжемо. Ось, тому я експериментувала, я вам чесно скажу. Пам'ятайте, в резинці так само, як і в полотні, буде ваша лицьова сторона, буде ваша виворітна. От з виворітною, бачите, вже видно, куди наклоняються петлі. Тому ви, коли в'яжете, одразу собі маєте, ну, розуміти, можливо, маркер собі повісити, щоб ви розуміли, що це у вас буде лицьова сторона. Значить, якщо ви в'яжете резиночку, да, 2 на 2, то ви маєте розуміти, що рапорт петель у вас 4. І враховувати це, коли набираєте петлі, щоб у вас було дотримано ваш рапорт, і там неважливо, кругове чи поворотне у вас. Якщо поворотне, то треба вирахувати, щоб у вас потім, коли є отак частинки, да, ви будете зшивати лицьову і виворітну сторону, щоб у вас воно було як одне полотно. Тобто лицьові тут закінчилися, кромочна, тут кромочна і почалися вже виворітні. Коли ви шиєте, у вас буде продовження гармонійної резиночки, а не коли петлі будуть сходитись. Значить, я роблю набір, у мене резинка буде в'язатися на 2,5. Я роблю італійський набір на спиці двієчки. Я взяла просто такі для початку, щоб показати вам для шкарпеток спиці. Значить, це відкладу поки що. Значить, да, ви собі там, ну, я буду набирати небагато петель, просто щоб вам показати, ви вже там вирішите. Значить, я хватаю, да, вушко зайчика. Так от. Ухопила. Ось, у мене така щільна виходить петля. Далі я, дивіться, ниряю і дістаю друге вушко зайчика. Нирнула, третє вушко зайчика, ну, на третє ви зрозуміли, да? Я отак от не пірнаю Вибачаюсь, пірнаю і отак от забираю. В чому тут така, да, буде у нас навантаження? У вас отут понизу має бути максимально затягнута. Зараз я покажу вам, приближу. У вас отут ось понизу має бути максимально затягнута, бажано взагалі в ідеалі рівна лінія. Я розумію, що цього досягти дуже важко, ще раз показую. Раз, підтягли прям. Чим щільніше, тугіше ви затягнете оцей перший ряд. Я зараз петлі насправді не рахую. Просто набираю ось. Він у вас прямо, знаєте, я ж вам кажу, спиці мають гнутися під руками. Ось. Італійський набірний край. Більшість з вас його знає, користується, я впевнена. Ось отак от. Значить, далі, зазвичай, зараз повертаю, зазвичай, ось як приклад, у такій резиночці в мене було наступні два рядочки патентної резинки. От, два рядочки патентної резинки. За рахунок цього також, коли ви в'яжете два рядочки, то у вас вже починає формуватися спочатку резинка один на один, а потім вже ви їх міняєте. І видно оцю зміну петель. От. Значить, для того, щоб у нас ця зміна була максимально непомітна. Отак, оце тут, тут я пров'язувала, у мене один ряд напівпатентної резинки. І тепер дивіться, ось. Перший ряд, оцей, що ви будете починати, це у вас буде в будь-якому випадку одразу виворіт. Я поясню чому. Тому що у звичайній резинці, коли ми в'яжемо, ми лицьову пров'язуємо, а виворітну знімаємо. Оскільки в нас виворітна буде от сюди дивитися, і ми там їх зараз будемо міняти одразу, то у мене буде зараз виворітна пров'язуватися, а лицьова зніматися. Я не рахувала петлі, тому я, ну, перша кромочна я знімаю, лицьову я не пров'язую, я її тільки знімаю, а виворітну пров'язую. Ось. Підсунули трошечки, лицьову знімаю. Оці два перші, ну навіть, да, набірний край і перший рядочок. Просто контролюєте, ну, затягуєте як можна тугіше. Чим тугіше затягнете, тим менше буде вірогідність того, що у вас піде якимсь там воно, знаєте, таким розтягуванням, буде якийсь там, да, волан утвориться. Ось. Тобто трошки по-іншому. До цього я прийшла також в ході експериментів. Не бійтеся експериментувати, пробуйте якісь варіанти. Можна в таких, да, в'язальних експериментах спокійно віднайти якийсь свій варіант того, як ви будете в'язати, і буде вам щастя. Ось. Лицьову знімаю, тобто все так само, у нас так само одна пров'язана, одна не пров'язана. Єдина різниця, ми пров'язуємо лицьові, виворітні, вибачаюсь, бо з тієї сторони вони будуть лицьовими, а нам їх міняти. І ось дивіться, значить, ось я пров'язала, і він в мене виходить отакий рядочок. Що ми робимо наступне? Якщо у вас по колу, принцип той самий, нічого не змінюється. Кромочну першу ми знімаємо. Тепер дивимося, у мене тут виворітна. Тобто зараз у мене має бути дві виворітні. Вона у мене перша, щоб я зараз нічого нікуди не міняла. Виворітна раз. І ось тут я міняю місцями їх, бачите? І пров'язую виворітну 2, але контролюйте уважно, щоб вона у вас не вийшла схрещеною. Не спішіть, дивіться на ваші петлі, і буде вам щастя. Ось. Ось воно так виходить вже. Зараз. Ага, бачите, вам сказала контролювати, а сама, мабуть, схрестила. Да, ось, дивіться. Схрестили, нічого страшного. І також цей рядок ще ви підтягуєте, щоб він був у вас такий щільненький-щільненький. Бо за рахунок того, що ми вив'язуємо виворітні і лицьові петлі, ниточка дивиться в різні сторони і піддається потім, ну, в будь-якому випадку розтягуванню. Тобто, якби ви в'язали лицьовими, у вас би була взагалі неймовірна щільність. Так, дивлюсь на петлю, як вона в мене має бути. Начебто вхопила однаково. Ось, раз, два. Підтягнула все точно так же, щільненько. Зараз покажу вам ще трошки поближче. Так.
Ось, у нас так от виходить в'язання. В будь-якому випадку у вас щось кудись десь буде дивитися чи не дивитися, чи виглядати, чи не виглядати. Одна петля в будь-якому випадку у вас буде мінятися. Допомагаєте собі руками, ручки до кучки, і все буде добре. Контролюйте, щоб у вас там не було схрещених, нема нічого складного. Якщо десь щось там прогавили, наприклад, да, все можна повернути обережненько назад. Ось, вибачаюсь. Ось, бачите? І тут у мене залишається. Я не рахувала, повторюсь, петлі, тому... Опа. Ось, перший ряд у нас вже є. Другий, <clears throat> точніше. Далі я вже беру спицю, якою буду в'язати основне полотно, і починаю в'язати. Також перший ряд я в'яжу щільно. Ось у мене скільки там одна лицьова залишилась. Дві виворітні у мене, дві лицьові. Якщо я на зразку в'яжу резиночку і дивлюся, що в мене десь трошечки петлі можуть, ну, в залежності від пряжі, якщо ви в'яжете з бобінної, да, я думаю, що дівчата зрозуміють, ті, хто в'яже з бобінною, що іноді лицьова резинка, вона може бути не зовсім рівною. Да? Петлі, зазвичай лицьові петлі, на них так дуже помітно, вони такі, як танцюють туди-сюди, наче п'яні. Ось, бачите? Отак у нас вже ось виходить більш-менш, мені подобаються тут рівні оці, да, петельки. Тут, звичайно, зміна була, воно буде видно, що була зміна. От. По суті, перший рядок, якщо у вас є бажання, ви так само можете спокійно, наприклад, не виворітні пров'язувати, а пров'язувати, ну, як звичайно, да? Виворітні знімати. Просто потім, коли ви вже, от зараз я відв'яжу декілька радочків, потім, коли ви вже відв'яжете вашу резинку, ви на неї поглянете і вирішите, з якої сторони вам вона подобається більше. На жаль, я, ну, насправді не знаю ніякого методу, щоб якось її там зробити, щоб вона була однакова. Ось. Ось. З однієї сторони в нас будуть все-таки видно, да? Куди наклоняються петельки, а з іншої сторони в нас буде все гаразд.
Я в'яжу, я так думаю, це в мене бабусині, не класичні. Єдине, коли петлі скачуть, то тоді я, звичайно, вже, ну, на резинці конкретно відв'язую класичними. Тоді петлі, ну, зачасту це допомагає дуже вирівняти петлі. Зараз ще декілька разів пров'яжу. От, також ще рекомендація. Коли ви будете закінчити резинку, да? О, наприклад, да, у вас буде в'язатися резинка на 2,5, а основне полотно, наприклад, на 3,5. На зразку обов'язково вирахуйте, скільки у вас петель йде на резинці, наприклад, да, і скільки у вас там на сантиметрі петель на звичайному полотні. Я зазвичай при переході з резинки на полотно роблю скорочення по петлям, щоб воно не стягувало. Я не люблю, коли полотно резинки, ось, наприклад, як тут скорочення робила. Тобто, бачите, воно ну, стягує і тут їх більше. Якби я зробила скорочення, у мене було гарне рівне полотно. Це також треба буде враховувати вам при розрахунку петель. Тому на зразку це можете спробувати. Мені це трошки <laughs> заважає жити, може, звичайно, не треба так заморочуватися, але мені це заважає жити, я люблю, щоб воно було однакове. Резинку стараюсь в'язати максимально щільно, як тільки можу, знаєте, то до болі у пальцях, до болі у кисті. А потім вже розслабуха йде, як то кажуть, на основному полотні. Так само, якщо у вас основне полотно буде вив'язано повністю, наприклад, у вас ідуть коси, арани, ну, вони ваше полотно будуть стягувати ще більше. Я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. Тож, також це враховуйте все на зразку. Зараз ще раз назад пров'яжу. Ось, бачите, тут я дуже витягнула кромочну, буде негарно буде ну, стирчати. Тобто все в'язання – це все-таки, знаєте, трошки дисципліна себе. Не лінуйтеся. Зв'язати річ, яку ви не будете носити, воно вам абсолютно не треба. Тим більше, що більшість з вас в'яже з дуже фантастично класної пряжі. І хотілося б, щоб ми це носили. О, тобто ви можете відв'язати. От, відв'язали.
Подивилися, де вам подобається більше. Ось. Тут мені воно, ну, бачите, я бачу цей уклін уліво, а отут воно мені гарно. Тут воно рівненько. І тут в мене йде отакий, да, рулик, який після ВТО, якщо у вас карна ниточка, то взагалі буде просто бомбічним. Ось. І це відв'язаний так само. Тож, робимо висновок під всім вище сказаним. В'яжемо туго. На початок беремо спиці маленькі, набираємо. Ви бачите, що тут у мене спиці змінились на 2,5, але ж полотно, воно не дуже сильно змінилося. Якраз так, як треба. Після ВТО буде взагалі, ну, гарнюня. Тільки його треба побільше зв'язати, ну, то вже буде на зразок. Тому маю надію, що вам було корисно. В'яжіть з задоволенням.